Вітаю усіх на уроці фізичної культури. Сьогодні ми з вами виконаємо комплекс загальнорозвивальних вправ з предметом. Це може бути маленький м'ячик, якщо у вас такий є. Якщо немає м'ячика, не страшно. Це може бути яблучко, це може бути апельсин, лимон, це навіть може бути звичайна цибулинка або маленька картоплинка. Розпочинаємо. Трошки відпочинемо, покрутили яблучко, покатали його в ручках, покатали, покатали, покатали в одну сторону, в інший бік, покатали, покатали, покатали яблучко. Тепер пробуємо його перекатити по ручкам, по ручкам. Вперед і назад. Вийшло? Дуже добре. Далі продовжуємо. Навколо себе яблучко. В одну сторону, в іншу сторону. Наступна вправа. Під колінцем, під колінцем, під колінцем, під.
Дуже добре. Ножки поставили на ширину плеч, ручки в сторону. Однією ручкою ложимо яблучко на підлогу, а іншою ручкою беремо. Тепер двома ручками ложимо, забираємо, ложимо, забираємо. Дуже добре. Під ніжкою малюємо циферку 8. У нас така от виходить. Яблучко, м'ячик, картоплинку, цибулинку, вісімку. Дуже добре, трішки відпочиваємо, беремо м'ячик або яблучко в дві ручки і малюємо навколо себе коло. В одну сторону, іншу. В одну сторону, іншу. В одну сторону, іншу. Дуже добре. Наступна вправа – присідання. Присідати ми з вами будемо на одну ніжку, тому зразу беремо вихідне положення таке, щоб вам було зручно. Яблучко в двох ручках. І поїхали. Кіт прийшов допомагати. Залишаємося на одній ніжці і перекати.
Дуже добре. Відпочиваємо, даємо нашим ніжкам трошки відпочити. І кладемо наше яблучко на підлогу. На пояс. Зараз ми з вами трішечки пострибаємо. Вперед через яблучко, назад, вперед, назад, вперед, назад, вперед. Добре. Тепер права, ліва, права, ліва, права, ліва, права, ліва. А тепер зі зміною ніг. Дуже добре, переходимо на крок. Відпочиваємо. Я надіюсь, вам наш комплекс сподобався. Рада була всіх вас бачити. До зустрічі на наступних уроках. Слава Україні!